Чи можемо тоді сказати, назвати три-п'ять ознак поведінки, які будуть таким червоним прапорцем для дівчини вже, можливо, на першому побаченні, а можливо, там під час перших місяців відносин, щоб вона зрозуміла, що якомога раніше потрібно від нього бігти.
Угу. Угу. Поки ми не закохалися, бо ми ж не закохуємося в три секунди, да? А то треба порахувати, скільки разів він а, сказав «я» і мої досягнення і тому подібне.
Дівчата, на стіл диктофон, <laughs> список я, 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 я.
Серйозно. Я прям серйозно. Нар- нарцис буде казати «я, я, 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 я». Друга ознака, він постійно буде перебивати. Ну, тобто, якщо вона щось говорить, а на сцені ж має бути він, і софіти мають бути спрямовані на нього. Коли ви бачите, що партнер був в класному настрої, все починалося дуже добре, і тут раз, у нього змінився настрій. І ви до нього і так, і так, і так. І це теж історія нарцисизму, коли а, мені потрібна увага, ти щось тут занадто яскраво сяяла на моєму фоні, тепер я маю знітитися, ти звернеш на мене увагу, а я, можливо, можливо, а, навіть а, посміхнуся тобі.